Події 24 лютого перевернули долю кожної людини в Україні. Чимало хто залишив свою цивільну професію та одягнув піксель, аби захистити територіальну цілісність України. Не винятком став і Сергій. Наразі він прикордонник, позивний «Боя».
Позивний, тому що в дитинстві жили в гуртожитку, і всі, знаєте, діти як Боя, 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 Боя. Та і так і пішло, мобілізували. І зразу по прикордонні війська. Приїхали сюди захищати рідненьку нашу Україну. Побував я в такій в самій гарячій точці, це тут, Авдіївка. А по Чернігівській області це Семенівка.
Прикордонники в складі сил оборони стоять пліч-опліч з іншими військовими підрозділами.
Криють як із танка, так і з дронів, так і камікадзе, так і з ПГ. Все, чим хочеш. Ну, не попадають.
Вдома на Сергія чекає родина, дружина та син Єгор.
Дзвонить, каже, вже папа, ну коли ти приїдеш? Каже, да вже, ну трошки потерпи, ну так, да, так приємно, каже, представляєш, папа, мене зуб випав. Хай, блін. Знаєте, та просто мені хватить обняти.
Наразі Боя повернувся зі сходу та здійснилась така велика мрія – обійняти своїх рідних.